Районный прокурор при галстуке с портфелем. Судья обряд одел, лениво начал тему. Привстаньте, господа, здесь слушается дело. Фамилия моя знакома в этих стенах, а для вас я никто, как и вы для меня. Я плюю на закон, вы меня в лагеря, а для вас я никто. Сколько было таких, сквозь очки разглядеть мою жизнь не смогли.
Я тут до Романа Івановича хотів побачитися персонально. Мене прошу, каже, проведи нас, ти тут вже гід, знаєш, де вони знаходяться, де що.
Ну я чекайте чергового, я точно знаю.
Роман Іванович, предупредіть Романа Івановича, що гості хочуть з ним дуже побачитися. Е, Ці люди проходять за мною, я не маю права без них пройти.
Ні, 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 ні.
Ну як це так? Ви не маєте права не пустити людей.
Я маю право не пустити людей.
Ці люди прийшли за мною по, по, по питанню громадської діяльності. Я як депутат маю право пройти туди.
Значить, він зараз зайнятий, він мені відповів.
Ви мене слухаєте, депутата має право.
Чекайте чергового, депутат може зайти.
Ну чому тут?
Люди не депутати.
Люди, люди.
Я ж вам ще...
Людей звернення. Де у вас канцелярія?
Канцелярія звернення не приймає.
Як це не приймає?
Та ви що? А ну зафіксуйте, будь ласка.
Згідно наказу, будь ласка,
Зафіксуйте, це ми Овчаренкові скажемо, прокурору області.
Покажіть казав так.
Яка, який це наказ?
Чий це, чий це наказ?
генерального прокурора.
Открийте, давайте, читаємо.
Управління поліції охорони. До чого управління поліції охорони?
Ось цього, чекайте, затверджено наказ генерального прокурора.
Це що таке за, за листочок?
Без...
Централізовано. Що це за бумага така?
Да, а де тут печать? Де тут?
Засніміть, пожалуйста, ми Овчаренкові покажемо, прокурору Черкаської області, що це за бумага, на основанні чого вони не приймають громадян.
Громадяни приймаються на основанні графіка прийому громадян.
Громадян в будь-який час доби має право прийти і направити.
Як тільки тих системі. Тепер, шановні, слухайте, слухайте мене внимательно, шановні. Я як депутат міської ради маю право на позачергову зустріч.
Ви як депутат маєте право, да, будь ласка.
За мною йдуть люди по питанню.
Ні, люди йдуть, ви йдете.
Ну як це ви? Люди до мене звернулися, люди йдуть за мною в місті. Я, вони, вони, ви зобов'язані.
Ну ви не керуйте, будь ласка, моїм керівником.
Я не керую. Подождіть, я не керую вашим ником, ви зобов'язані нас пропустити.
Я перший раз таке бачу.
Я зобов'язаний вас пропустити.
І пропустити їх людей.
Людей не буде зобов'язаний я пропустити.
Давайте я пройду поки місць.
Будь ласка.
Зараз ми позвемо прокурора сюди.
Ви, ви туди, будь ласка.
Так, я помічник депутата.
Мені немає. Депутат проходить, ви немає.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А ну стоп, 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 стоп.
Я зараз визиваю поліцію.
Це вже перешкоджання. Це вже перешкоджання роботі депутата.
Да, я визиваю поліцію.
Це вже призивайте поліцію. Це вже перешкоджання роботі мій помічник.
Кому?
Помічник мій.
Ви працюєте, працюєте.
Це мій помічник, я не маю, маю право.
Я, я не знаю, що це ваш провічник.
Ви знаєте знати, що мій помічник.
Відмовились в даний момент прийняти звернення від громадських організацій.
Я, значить, визиваю. Да.
Правильно? Добре, зараз зараз.
Назовіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Охоронник Савранський Ігор Валентинович.
Добре, я, я викликаю сто два, зараз на вас напишуть заяву.
Будь ласка.
Визивайте поліцію, блядь. Ес бе у всіх сюди.
Заяву про вчинення кримінального правопорушення. Хай їдуть і
Згідно
Переляканий сидить там,
переймають.
чинного
насрав подушку.
На себе дивися.
законодавства, ви не можете відмовляти в прийомі заяв.
Там насрав, блядь.
Черговий працівник, її зараз немає.
Інструкція генерального прокурора.
Чекайте.
Треба до прокуратури міськвідділу,
Давай. Прокуратура.
прокуратура міська Умані, треба наряд поліції.
Міський, да.
Ні-ні-ні, слідчу оперативну групу.
Да-да-да, зразу сюди, щоб составили все.
Слідчу оперативну групу.
Ну-ка, адресу скажіть.
Гайдамацька шістнадцять.
Гайдамацька шістнадцять, це Уманський відділ прокуратури. Сюди слідчу оперативну групу. Зараз об'ясню, що сталося.
Тут звернення трьох громадських організацій. В об'єднання нас входить п'ятнадцять.
Зараз прийде, буде черговий працівник і прийме у вас звернення.
Шановний, ви порушили наше конституційне право.
Значить, ви викликали поліцію.
Да.
Все, напишете заяву, будемо чекати поліцію, звісно.
Викликали поліцію, чекаємо поліцію. Звісно, будемо чекати.
Це ще хуже для вас буде, тому що куди не була більше.
Заява взагалі по геноциду, блін, в циганах, там, де людей вбивають, а ваша прокуратура, яка повинна наглядати, постільки Жашків відноситься до вашого куста, не вживає жодних дій.
Я...
Сьогодні ми були в голови суду Жашківського, зараз ми переїхали до прокурора.
Ну це, це мені прокурор приймає понеділок з десятої до тринадцятої.
Ну нічого. Ми долучимо відео до всіх оцих всіх шапок, що йде, узнають за вас і, і, і
Прокурор має право мене прийняти як депутата.
Будь ласка.
представники з Організації Об'єднаних Націй узнають.
А вони прийшли за мною, люди. Як? Я привів з собою людей. Ті люди,
Значить,
Що у вас
які за
це вже далі, далі це вже вирішує прокурор.
робиться?
Ні, прокурор не вирішує. Він, він переш... ви перешкоджаєте мені депутатській діяльності.
Значить, чекаємо поліцію.
Давайте чекаємо.
Все, секретар прийме вас звернення.
Уже прийме, ви тільки що відмовили, шановний. Зараз про
При чому тут він?
Я сказав,
це буде.
Я?
Зараз
черговий працівник, канцелярія не
Ні, то він сказав, що вказівка генерального
Що мені вам?
приймає.
прокурора не переймати звернення.
Давайте, давайте я прийду.
Канцелярія не приймає.
Сьогодні робочий повноцінний день.
Хорошо, передсвятковий день.
Та яка різниця,
Начальство.
Канцелярія повинна приймати.
передсвятковий чи ні? Як у вас людину вб'ють, ви теж скажете, що передсвятковий день?
Не кричіть, жінку треба з восьмим березня наступаючим поздоровити. Ми поздоровляємо.
Дуже дякую.
Ви гарна жінка, щоб вам було щастя, удачі, здоров'я.
Ви довольні?
А це ви всіх тут ми довольні? Женщина, а чому ви так з нами спілкуєтеся?
Я спитала, ви довольні? Я взяла.
Ні, а це вас...
Все, не кричіть, бо у вас тільки одне було звернення, те, що...
З нами прокурор області спілкується набагато, як то кажуть, вічливіше, ніж ви.
Все, я з вами нема про що говорити.
І чому, якщо мені дається прийом, чому ці люди не можуть за мною пройти? Вони приїхали з Черкас, у них є проблеми.
Ви, ну,
Та ні, це буде чуть-чуть по-іншому.
О.
З'їдуться з усієї області, п'ятнадцять наших громадських організацій.
п'ятнадцять тридцять шість.
До прокурора підемо, візьмемо цих людей із Жашкова, по яким ми тільки що переїхали.
п'ятнадцять тридцять шість немає.
понеділок з десятої до тринадцятої.
Та який понеділок? Ми підемо до прокурора області, ми сюди більше не перейдемо.
Будь ласка, будь ласка.
І будемо ждати вашого керівника там. І ніхто оттуда не уїде, жоден циган із Жашківського району, із міста Жашків, не уїде оттуда, поки не переїде ваш місцевий прокурор туди.
Разом з вами, кстати.
А ви вохровець чи ви атестований працівник?
Це, це частна фірма, вона частна фірма,
Охоронна фірма.
Назвіть назву фірми, на якій ви працюєте.
частну фірму.
Спектр ОП, місто Черкаси.
Отлично.
Зніми оце місце для прийому громадян. Оце.
Стілець той пожований зніми. Прокурор ваш такий самий стілець чи ні?
Ні, в нього такі, як в суді.
А, ясно.
Кожаний, нормальний.
А для людей ви отакі ставите оце, да? Стільці?
Хасиды еще не купили.
Ні, люди стоять, а секретар присіла.
А, це, сек- це стілець для секретаря.
Да.
Правильно? А для людей у вас треба, щоб стояв.
Звернемо.
То що, давайте я, може, піднімуся, попробую попросити прокурора, щоб він спустився сюди.
Да, ви прокурору передайте, що ми, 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 да.
Так чи ні? Я ж маю на це право. Пошли, Міша.
Міша не пройде.
Ми будемо.
Іде, Міша.
Міша не йде.
Іде, Міша.
Ми з вами битися будемо.
Я не б'юся з вами. Я з вами не б'юся.
Хто вам дозволяв? Вийдіть.
А люди дивляться, як, як ви приймаєте тут?
Вийдіть.
Що за закони?
Зараз тут буде служба охорони.
Все нормально, Роман Іванович, добрий день. О, оце ви молодець, Роман Іванович, що вийшли до людей. А то ваш охранник мішає.
Ну, е, просто дивіться, я пояснюю, що в мене також є прийом громадян.
Ви нормальна людина. Вийшли до людей. Це я вам дякую.
У мене є певний с- час, день визначений.
Угу. Угу.
Я не должен, коли п- захотів хтось, значить я должен вибігти і кинути все, бо захотів хтось прийти.
Тут, тут, тут.
Це зрозуміло, це графік є.
Роман Іванович, тут, тут, тут термінова справа, Роман Іванович.
Згідно чинного законодавства ваше, ви повинні, я, чи згідно, я Осмовський Ось Якович, голова громадської організації «Захист прав ветеранів АТО».
Якого чинного законодавства? Представтесь, пожалуйста. І що? І що?
Згідно чинного законодавства, якщо ви зайняті, канцелярія повинна у нас прийняти звернення.
Заяву канцелярія вийшла, вас прийняла чи ні?
Вийшла через що?
Для чого і після чого?
Після скандалу, після того, як ми викликали сто два?
Звернення ми можемо прийняти. Та ви можете сто два викликати. сто два.
Звичайно, тому що це порушення наших прав.
Чому?
В чому?
Що сто два викликаєте, ви що у вас звернення?
Ві, ві, відмова прийняття.
Є скринька. Дивіться.
А скринька є?
Яка скринька, шановні?
А ну-ка розкажіть. Я буду на прийомі.
Шановні, пояснюю.
В ООН, представнику ООН теж в скриньку ложить, і президенту України ложити в скриньку.
Пояснюю. Ось внимательно, дивіться, є. Дивіться внимательно.
А зачем мені таке треба?
Дивіться внимательно.
Ви його відкриєте і викинете, так як ви реєструєте звернення.
Ми не викинемо.
А як же?
Я за свої слова відповідаю.
Та ну, я, ми вже бачимо, що у вас робиться.
І я говорю, та що ж ви бачите? Ви сюди перший раз прийшли, починаєте тут
Кожне, кожне звернення
Правильно, ми бачимо,
розказувати це.
повинно
що навіть прийом.
Ми, ваші, ви,
реєструвати.
Я теж бачу.
ми відповіді ваші читали на наші звернення.
Я ж говорю, я теж бачу, хто їх читав і хто не читав. Не розказуйте мені, пожалуйста, це.
Ні, так оце у вас гр- е, прийом громадян оце тут.
Я пояснюю вам, згідно чинного законодавства, приходить людина, кидає оту скриньку, зніміть, пожалуйста, щоб чоловік... Поверніть, одійдіть.
Почтовий ящик зніміть оцей, пожалуйста.
Є почтовий ящик, є офіційний.
Це канцелярія Уманської місцевої прокуратури.
Пояснюю. Давайте я поясню.
І вона ставить і отметки про, про отримання
Хлопці.
Пояснюю.
звернень.
Скидайте туди звернення, кидайте туди звернення, людина достає відповідально, реєструє і відповідно воно розглядається.
Засніміть, будь ласка, оце. Скинемо. Хорошо.
Ні одного не було скарги про те, що е, звернення хтось вкинув туди і воно пропало. Ні одного.
Роман Іванович, я пробачаюсь, звісно, хлопці, а скільки вам треба часу, щоб ви з Романом Івановичем поспілкувалися? Щоб ви зайняли мені...
Та ні, нам довго спілкуватися, нам немає про що вже спілкуватися.
Дивіться, я вам пояснюю, що є...
Ми бачимо, яке тут іде відношення.
Ну то йдіть до мене.
Ні, ну при чому? Ну він же вийшов, бачите, ви давайте,
Так а чого ж ви вийшли, а
Та ні, ну що ж
Роман
тепер не
він
Іванович, сидіть
хочете?
вийде?
Я просто бачу, що ви порушуєте громадський
десять хвилин, хай поспілкуються з вами.
Ми порушуємо.
порядок. Да, ви порушуєте громадський порядок.
Ми порушуємо. Добре, чи, чи, чи ми порушуємо громадський порядок?
Пояснюю, я вам пояснюю, що якщо ви хочете на прийом до мене, З десяти до дванадцяти в понеділок я вас чекаю без питань. В кожен день приймає відповідний працівник. Є якісь плани роботи, людина щось має планувати, собі робить, а не тільки ви приїхали, значить вам хочеться цього. Це зроб...
Ми до вас переїхали нормально, попросили зареєструвати звернення.
Дивіться, я вам теж зареєструвати звернення,
Людина сказала, що генеральний прокурор відмінив порядок прийому
Черговий
я вам
звернень.
працівник і показав
пояснив.
І що, і, а що у вас робить поліція охорони, це наказ від поліції охорони і при охороні частній?
наказ. Тому що
І нам тикають цей наказ без печаті, без нічого, і, і
Ви, ви мене
І не хоче
кажуть, ідіть звідси.
чуєте?
приймати звернення чоловік.
Надайте письмове звернення, ми вам дамо відповідь по цьому поводу.
А, добре, я вам, я вам надам, я і вам надам, і Луценку надам.
Добре? Хорошо. Дивіться,
Я...
Ми зараз своїм київським побратим перезвонимо, ш- ш- шановний, зробимо, кіпіша вам зробимо.
ви мені, пожалуйста, перезвоните, значить, перезвоните, там, кіпіше зробите.
Ми знаємо про всі ваші ділюги, з ким ви, що ви і куди ви.
Хорошо. Ви, пожалуйста, контролируйте свою розмову.
Ні, а ви представляєте, як ви
Я? Я її
Да.
це е, цілому
контролюю, шановний,
Контролируйте трошки,
колективу
звичайно.
шановний, теж контролируйте свою цю.
відмовляєте, що ви робите з дідусями, з бабусями, коли
Звичайно.
Е, я за кожну свою цю відповідаю, дідусю і бабусі, я
приходять на прийом до вас?
Дивіться, ви відповідали за свої дії, коли, коли були ще слідчим.
приймаю. А якщо ви прийшли зараз сюди просто е, заробити на мені гроші хтось, то цього не буде.
Коли були слідчими, по вашим справам виправдувальні вироки повиносили зараз.
Кожна людина має право на справедливий суд.
Все правильно.
Е, дивіться, є ще якісь
Кожен має. А, а людина
Яким чином же ви
питання?
може бути?
закрили кримінальну справу там, де було Д Т П смертельне, да? І, і закрилися ще так багато-багато справ, де вам сам генеральний прокурор казав з вами розібратися.
Роман Іванович, ви для чого там займаєте посаду? Якщо вбивця за кермом, у вас почувається абсолютно спокійно. Роман Іванович, це як? Поясніть, чому цю справу ви закрили до приїзду Генпрокуратури і поклали в шуфляду. Це труп, ви розумієте? Труп. На що ви розраховуєте? Я там далі піду. У Черкаській області умудряється навіть напад. Ну, фактично людина побилася між собою, один загинув, написали, від тупого копита коня загинув. Що у вас там відбувається? Людина за кермом збила насмерть іншу, і у вас немає на це жодного реагування. Виявляється, вона природньо загинула. Давайте ви станете вночі на трасу і постоїте там. От природньо. Роман Іванович, це дзвінок.
По ідеї, вам дали гроші, ви прийшли, прийшли сюди, ви заробляєте на мені гроші.
А що ви повишаєте тон? А,
Роман Іванович, ну, ну я не заробляю на вас гроші.
Е,
А коли мого оператора і мене били хасіди, то ви ж відмовили в порушенні
і ще в місті, в місті Черкаси ми ходимо.
За місто
кримінальної справи.
Я, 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 ми, ми, ми з області, ми, ми, ми
Черкаси ви можете відповідати самі.
Ми не за
обласники,
Я вам
місто
ми...
поясню. А я вам ось примір скажу.
Черкаси вам кажемо. Прокурор області жодного разу не сказав такої фрази, як ви, що ми заробляємо гроші.
Да, як ви кажете.
А я вам кажу, в чому вопрос. Я вам пояснив.
Добрий день.
Ми, ми заробляємо гроші.
прориваються наверх, порушують
У вас
Я
громадський порядок.
воно людей в Жашкові циган хочуть повирізати і взривають їм
пояснив, пояснив. Я
І нас прийняли,
хати і все остальне.
пояснив цю ситуацію.
добре прийняли.
Коли два дня назад була така ситуація, то ніхто не прийшов, дзвонили ось.
Я не знаю, хто це, що це з камерою вривається наверх і порушує громадський порядок мені тут
Це мій
Ніхто не прийшов.
потрібно.
помічник, він не проривається. Це мій помічник.
У вас є всі...
Я його
Ми переїжджаємо по зверненням людей, які вам
Просили, казали, прийдіть, прийдіть. Значить, здайте звернення, буде
Не перебивайте прокурора, дайте
надсилали.
розглянуто.
прокурор спілкується.
Розглянете, хорошо?
Поважайте Романа Івановича.
Да, та і все.
Не приймають звернення.
Розглянемо звернення людей, без питань.
Роман Іванович, дякую, що ви вийшли.
Дякую, що прийшли, порушили громадський порядок.
Що, я порушив, Роман Іванович?
Да,
І ось під, під цією гідою поліції охорони нам, нам тичуть і відмовляють в прийомі.
Так, так,
Сказали, що вже звернення не переймаються до громадян.
Після чого ми викликали сто два, і після цього нам вийшла секретарша і прийняла заяву про, про вчинення злочину.
Тому що є така ситуація.
Да.
Це є такий наказ? Квалятник Василь Іванович давав такий наказ?
Ми ж самі Черкаси, ми заїдемо до Курятника і покажемо йому ось це.
Щоб не переймали звернення.
І чому якийсь частний охоронник цим ось прикривається ВДСУ, позоря ваше звання.
Ви працівники поліції, він частна особа. Чому поліцію?
Та що ви мені витичите?
Зараз ждемо слідчо оперативну, чекаємо.
Чекаємо.
Служба охорони приїхала, чекаємо слідчого.
Слава Богу, слава Богу. Чекаємо зараз, ми напишемо на вас заяву і все.
Я також буду писати.
Перед цим були в голови Жашківського суду. Він нормально сів, вислухав людей, сидів в залі осіб ромської національності, чоловік п'ятдесят, він собі спокійно дав відповіді на всі питання.
Багато атошників, які воювали. Багато е, в Нацгвардії, дії, діючі нацгвардійці є.
Ми ще такого не бачили.
Це не повага до цих людей.
И возомни, что он здесь царь.
Да, і сказав, що ми заробляємо.
Поставил себе собаку охранную, которая не пускает, прикрывающись доблестным званием поліції охорони.
Е, Представтеся, від якої ви громадської організації, фамілія, отчество ваше.
Голова громадської організації «Захист прав ветеранів АТО» Смоловський Олесь Якович.
Зеленський Олександр Миколайович, спілка учасників АТО Червонослобідська.
Голова Червонослобідської спілки учасників АТО.
Заступник голови громадської організації «Правова Черкащина».
Роман Степанович, голова цей, <laughs> говорю, голова, член спілки учасників АТО.
Громадський діяч Олександр.
Стеценко Олексій Олексійович, член громадської організації «Правова Черкащина».
Юрій Іванович, учасник бойових дій, спілка «Червона Слобіда».
Правова Черкащина, Байда Віталій Миколайович.
Депутат Уманської міської ради Олексіїв Сергій Юрійович. По їхньому зверненню я прийшов їм допомогти, тому що навіть не знали, де прокуратура. І вони до мене перезвонили, попросили на зустріч саме з Павленком Романом Івановичем. Тому я прийшов як депутат і, маючи на позачергову, позапланову зустріч, звернувся саме до прокурора міста на мою цю. На що охранник відреагував, мене він пропустив, тут я не можу сперечатися, але мого помічника, який в мене все фіксується на камеру, вся моя робота фіксується на камеру, не пропустив. І по моїй, по моїй особистій, по моєму особистому зверненню не пропустив цих людей, тому що ці люди саме прийшли зі мною, щоб поспілкуватися з прокурором там певних, певних десять-п'ятнадцять хвилин. Тому я вважаю, це неповага цих люд-, до цих людей. Вони приїхали все-таки за двісті кілометрів. В них є наболілі дуже, дуже, дуже особисті, не особисті питання, а громадські питання. Бо щоб були особисті питання, то я б не приходив би з ними сюди. А як це громадські питання, то я зобов'язаний допомагати будь-кому.
І це саме теж морозить.
Добрий день, ребята.
Доброго дня. Давно не бачили. Що цей раз?
Цей раз нападіння на громадських активістів зі сторони охранника. Зараз будемо писати скаргу.
Ні, ну, у нас е, не хотіли приймати звернення про вчинення кримінального провадження, хотіли це зареєструвати.
Заяву. Відео надамо, якщо треба.
У вас конкретно з, з охранником, да?
Звісно. Частним охранником.
Він заявив, що згідно тої інструкції, що в нього висить, хоча він представник частної організації, генеральний прокурор відмінив прийом звернень громадян, громадських організацій і всіх інших.
Охранник, частна охрана.
Це ваші бивші колеги з Черкас.
Ну,
А як
На камеру сказав, що
ви ж
такової?
заборонив, і все.
розумієте, що ми орієнтуємося в
А?
На камеру сказав, що заборонили, що не
законодавстві, як воно що.
Да, як такової комнати прийому громадян не, немає.
можна заяви писати.
Оце коридорчик і все.
Та ні, ну це вже, це вже не до них. Це порушено наше право на подачу звернення.
Ну, то понятно. Ну, щоб ви володіли
Давайте будемо писати пояснення.
Ні, то щас напишемо, це не проблема.
Пішли.
Давайте йдемо до столика.
Е, хто заявник? Хто
От вони всі заявники. Група, кожен з них особисто.
громадські організації.
Да.
Да. А я напишу заяву про перешкоджання моїй роботі депутатській.
Давайте я, я можу написати.
У мене не є свідки. Бачите, в мене стільки свідків є.
І що можете подивитися?
Кидалися на мого, кидалися на мого помічника, в охороні кидався.
Звернення адресоване
З боєм
Не
Уманському,
уже
перепускав, а?
в тому числі Уманському місцевому прокурору, щодо геноциду осіб румської національності в Жашкові.
зареєстрували.
Значить, ми тепер розуміємо, откуда він іде цей геноцид. Та і все. Якщо вони писали стільки звернень, Жашківська поліція не реагувала, Жашківське відділення прокуратури не реагувало. І Уманський місцевий прокурор, після того, як до нього хотіли прийти, щоб він якось вплинув фактичних, на своїх фактичних підлеглих, зобов'язав їх виконувати всі норми законодавства,
Кажуть, що ми продажні тварі, які прийшли за бабло.
сказав, що ми прийшли за гроші до нього.
І вам дали гроші, ви прийшли, прийшли сюди, ви заробляєте на мені гроші.
Ви розумієте, яка це складність цього питання чи ні? Якщо ми вимушені звернутися навіть до представників О О Н, розумієте? Людей, блін, убивають в Жашкові, кидають взривпакети, ріжуть їх. Осіб циганської національності. Ми розуміємо, що може вони якісь трохи не такі, як усі, але вони громадяни України.
Да, є чинне законодавство.
І користуються тими ж самими всіми правами згідно Конституції, що і всі інші громадяни. Взагалі Ренкові ми понесемо прокурору області. До лютого підемо, до лютого ми часто ходимо. Лютий нас приймає. Взагалі без...
Овчаренко приймає без ніяких питань.
Я, я чесно говоря, так, таке побачив перший раз. До лютого перейшли, його набрали з громадської приймальні, да, без питань. Чоловік вийшов, надав усі відповіді на питання. п'ять хвилин, десять хвилин, і ми оттуда пішли. Ну такого я ще не бачив, оце як в Умані.
Даже заяви не приймаються.
Вийшов ваш прокурор і каже, що ми сюди приїхали за гроші.
Заяви, як це заяви не приймаються?
У нас навіть документи не захотіли подивитися, хто ми такі дійсно.
Чим наніс для мозга вред.
Просто, да.
Каже, у мене вказівка, що не приймати заяви.
Прийшов е, по зверненню цих людей, саме прийшов, бо вони навіть не знали, де прокуратура в Умані. Я їх привів сюди, показав, де прокуратура.
Ну да, а нам кажуть, що ми, що ми проплачені.
Це чесно така.
Ми їздили, поїхали на районну спочатку.
Я приїхав сюди, показав, зайшов до них, вони до мене звернулися, каже, ми хочемо побачити прокурора нашого, де я? Я кажу, давайте підемо, як депутат маю право на позачергову зустріч.
Під час робочого, під час робочого процесу. Я прийшов сюди, було три часа, начало четвертого було. Я прийшов сюди. Мене, правда, цей охранник час не пропускав, а мого помічника не пропускав, бо я кажу, давайте я звернусь до прокурора. Але, як ви знаєте, я все фіксую на камеру. Всі свої дії в мене фіксуються на камеру, щоб потім не було, не казали, що я проплачений, чи не проплачений, чи замутяний, чи перемутяний. Де б я не був, у мене все фіксується на камеру. Тому я мав піднятися до прокурора, а вони почали, цей охранник почав кидатися на мого, на мого помічника. Це перешкоджання моїй депутатській діяльності, шановні. Тому я зараз теж звернуся з заяву на цього, саме на цього співробітника частної охорони, що він, що він кидався на мого помічника. У мене є свідки, дивіться, тут дев'ять свідків чи вісім хлопців є, вони бачили це все. У них там теж камера фіксує це все. Вони побачать, як він кидався на камеру і перешкоджав роботі мого помічника. Це перешкоджання депутатській діяльності, це кримінальна справа.
Стоїть охоронник із частної структури, а працівники В Д С О нам зазначають, що об'єкт знаходиться в них під охороною. Хто цей чоловік?
Як вони можуть? Це братом порушення, тому що т- був проведений тендер, де В Д С О на охорону прокуратуру себе не подало. І по цьому тендеру виграла, виграла частна охоронна компанія. Тому В Д С О не може нести тут службу.
Районный прокурор при галстуке с портфелем.